Більше сотні сільськогосподарських підприємств Кіровоградської області отримали рукави для зберігання зерна в рамках програми підтримки продовольчої і сільськогосподарської організації ООН та Мінагрополітики. Про це повідомив голова обласної ради Сергій Шульга на сторінці Кіровоградської обласної ради. Аграріям передали 2424 рукави. Така підтримка надається сільгоспвиробникам, площа землі в офіційній обробці яких становить від 100 до 10 тисяч гектарів та розташована на підконтрольних уряду територіях України. Реалізація програми стартувала на початку листопада. Олександрійська районна військова адміністрація вже традиційно продовжує допомагати деокупованим територіям України. 25 листопада за участі керівництва Олександрійської РВА, військового капелана та керівника ГО «Журавель» Павла Царевського, офіцерів військово-цивільного співробітництва відбувся виїзд та передача гуманітарної допомоги жителям нещодавно деокупованих територій Херсонської області. До складу гуманітарного вантажу, що був доставлений та переданий для подальшого використання, увійшли продуктові набори загальною вагою приблизно 720 кілограмів. Йдеться на сторінці Олександрійської РВА. Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України у співпраці з міською радою організувала видачу допомоги даній категорії жителів. Це великі продуктові набори вагою 17 кілограмів, які містять крупи, макарони, консерви, чай, борошно, цукор тощо. Пакунки отримають близько 150 людей з особливими потребами, серед яких підопічні терцентру та міського громадського об'єднання інвалідів «Віра». Видача продуктових наборів уже розпочалась і проводитиметься протягом кількох днів, зазначено на сайті міської ради. Центр надання адмінпослуг інформує, що 1, 2, 5 та 6 грудня в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за листопад за тимчасове розміщення ВПО, які проживають безкоштовно. Прийом буде проводитися за попереднім записом в електронну чергу, яка буде формуватися на один прийомний робочий день. Отримати талони можна на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Телефон для довідок 0800 40 44 45. Свято від волонтерів для 50 маленьких приютівців та дітей із родин вимушених переселенців влаштували 29 листопада у Цукрозаводському СБК. Організатором заходу виступила команда творчих волонтерів на чолі з Єгором Ющиком з Олександрії. Саме вони за підтримки небайдужих меценатів запропонували малечі різноманітні ігри, конкурси і розваги, подарували приємні емоції, щоб розрадити у такі нелегкі часи. Йдеться на сторінці Приютівської громади.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 35 нових випадків COVID-19. Захворіли 31 дорослий і четверо дітей. Один летальний випадок. Помер 75-річний чоловік з Новомиргородської тергромади.